Сьогодні 1 травня. Воно у нас ось таке хмарне, вітряне. Але тепленьке. У кожній країні і у кожному регіоні відмічають 1 травня по-різному. Але вихідний день у всіх, я так думаю. У моєму регіоні, де я живу, в Іспанії, відмічають паелью. Вихідний, але робота є приємна до душі, яка надає настрою, наснаги і, як це сказати українською, утоляє апетит. Перепрошую, не пам'ятаю, як по-українськи буде. Тож, на каву вас сьогодні не запросила, а паелю попробуємо.